Вітаю, я Volodymyr Bondarenko. Сьогодні ми поговоримо про величини у програмуванні. До цього часу ми створювали з вами програми, які, власне кажучи, ніяким чином інформацію не опрацьовували. Тобто вони виводили якісь повідомлення у вигляді е, текстових написів, вони якось реагували на е, події, у всякому випадку на події клацання по кнопці. От. Але розумними такі програми не назвеш, тому що вони, ще раз повторюся, жодної інформації не опрацьовували. Аби інформацію якусь опрацювати, цю інформацію треба якось формально подати. Отже, звернемо увагу, що формально подана інформація, тобто за допомогою там якихось стандартів, цю інформацію називають величиною. Отже, сьогодні ми почнемо створювати програми, які будуть опрацьовувати величини, будуть опрацьовувати інформацію. Отже, ще раз повторюся, що величина з точки зору програмування – це якась характеристика об'єкту, яку можна подати формально, тобто за допомогою е, якихось стандартів, з дотриманням якихось стандартів. Щоб наша програма могла опрацьовувати інформацію, їй потрібно цю інформацію, цю, ці величини потрібно записати в оперативну пам'ять. Ми вже з вами знаємо, що оперативна пам'ять складається із окремих ділянок. Кожна ця ділянка має свою назву, розмір інформації, верніше не назву, а номер, вибачте, свою адресу. Розмір інформації, яку можна записати в таку окрему ділянку, це один байт. От. Про це ми говорили з вами на початку восьмого класу, коли розглядали кодування текстів. От. І, власне кажучи, будь-яку інформацію, яку ми можемо подати в комп'ютері, її ми також кодуємо за допомогою двійкового коду і зберігаємо в оперативній пам'яті, для того, щоб її потім використовувати. От. Зазвичай ми дійсно не можемо використовувати будь-яку ділянку пам'яті, тому що ми знаємо, що комп'ютери сучасні працюють за принципами адресності, тобто певні ділянки пам'яті відводяться для збереження програм, інші ділянки пам'яті відводяться для збереження даних, які ці програми будуть опрацьовувати, тобто, власне кажучи, величин. От.
І довільно звертатися до якоїсь ділянки, мабуть, неможливо. От. Тобто перед програмістом постає проблема, яким чином знайти вільну ділянку пам'яті, яка не використовується, як її використати, щоб потім інші програми її також не змогли використовувати, і так далі. Якщо ми будемо оперувати лише адресами клітинок, адресами ділянок цієї пам'яті, то, власне кажучи, робота ця буде досить складна. І тому Ніклаус Вірт при створенні мови програмування Pascal, якою ми з вами зараз програмуємо, він став опиратися на позначення ділянок пам'яті, які він буде використовувати, за допомогою їх назв. От. Виділення цієї пам'яті і пов'язання цієї пам'яті із назвою величини покладається на компілятор. Тобто програмісту не слід турбуватися про те, з якої адреси починається ділянка пам'яті, в якій величина зберігається, якою адресою закінчується. Програмісту достатньо просто вказати назву цієї величини. От така технологія називається технологією ідентифікаторів. Тобто назва величини, іншими словами, називається ще і ідентифікатор величини. От. Яким же чином ми можемо створити ідентифікатор? Ну, насправді, ідентифікатори не створюються, а вигадуються програмістами. От. Основна вимога до ідентифікатора полягає в тому, що ідентифікатор має бути одним словом. Тобто пропуски в ідентифікаторах не допускаються. Ну, наприклад, ідентифікатор от такого плану недопустимий, тому що, власне кажучи, от в цьому місці ми бачимо пропуск. От. Тобто, оцей ідентифікатор використовувати не можна. Які ж правила для вигадування назв ідентифікаторів? Ну, по-перше, оскільки мова програмування Pascal складається із англійського алфавіту, то в якості назв ідентифікаторів використовуються лише символи латиниці. Більше того, як я вже сказав, назви величин, ідентифікатори, вони мають бути одним словом. Якщо мені потрібно в якості назви вказати декілька слів, то я можу використовувати спецсимволи, такі як підкреслення. Ну, наприклад, отак.
От, іншою технологією е, використання е, декількох слів у ідентифікаторі є використання великих літер. Ну, скажімо, от так. От. Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу на те, що е, у мові програмування FreePascal та й в будь-якому іншому Паскалі величина літер не регламентується. Тобто ми можемо записати ідентифікатор ось таким чином, а можемо записати ось таким чином. Можемо написати і ось таким чином. От це все будуть ідентифікатори однієї і тієї ж величини. От. І ще раз підкреслюю, регістр символів, величина літер не регламентується. Тобто вона не має значення. От. У назвах ідентифікаторів можуть бути використані і арабські цифри, але головною вимогою у цьому випадку є те, що ця цифра повинна бути не першим символом. Ну, наприклад, ікс один або наступний ідентифікатор, який можна вигадати там, ну, такий. Тобто головне, щоб цифри не були на першому місці, першим символом. У будь-якому іншому місці ідентифікатора цифри допустимі. Отже, основні правила вигадування назв для величин, вигадування ідентифікаторів ми з вами розглянули. Тепер поговоримо про те, які взагалі величини можуть бути у мові програмування. Ну, перш за все, це величини константні. Тобто такі величини, які ніколи не змінюються під час виконання програми. От. Яким же чином е, можна створити константні величини? Е, вони створюються перед будь-яким програмним блоком. От. Е, починається блок опису констант за допомогою службового слова const.
Ось таке службове слово. От. І після цього вказується список констант і їх значень. Ну, наприклад, ось таким чином. В даному випадку величина з назвою π буде містити значення три цілих чотирнадцять п'ятнадцять дев'ять. Ну, власне кажучи, значення π. Обов'язково після того, як ми визначили константну величину, нам потрібно вказати крапку з комою. От. Ну, трошечки в мене не, не зовсім зручно вона розмістилася. А тут крапка з комою. От. І хочу звернути вашу увагу на те, що е, у мові програмування FreePascal для відділення цілої частини від дробової частини дійсного числа використовується десяткова крапка, а не десяткова кома. От. Ну, е, ми визначили величину дійсну. Зараз можна визначити величину цілу. Вибачте. Так. От. Тобто, ліворуч пишуть ідентифікатор величини, потім пишуть знак дорівнює і праворуч пишуть значення цієї величини. Але величини у наших програмах бувають не лише константні, а бувають ще й змінні. Тобто такі величини, які під час виконання можуть змінювати своє значення. І, власне кажучи, такі величини, вони найбільш часто використовуються у програмах, хоч і використовуються інколи і константи. Для того, щоб описати змінну величину, ми використовуємо службове слово var. От, і після цього службового слова ми описуємо ті величини, ідентифікатори тих величин, які ми будемо використовувати у нашій програмі. Ну, ми з вами розуміємо, що змінні і константи – це трошечки е, різні види величин. От. Е, тому і оголошення змінних, воно трошечки відрізняється від оголошення констант, яким ми одразу надаємо значення. От. Е, чому? Тому що змінна, власне кажучи, вона призначена для змін. Тобто ми просто відводимо при оголошенні зміни, ми просто відводимо якусь ділянку пам'яті комп'ютера для того, щоб ця величина могла бути збережена. От. Але відводячи цю ділянку для збереження величини, ми повинні бути впевненими, що, власне кажучи, усе значення величини зможе в ту ділянку вміститися. Ну от, давайте для прикладу ми з вами розглянемо довжину двох величин. Одна числова, друга текстова. От перша числова величина, ну, наприклад, дев'ять вісімдесят одна. От. А друга текстова величина. От. І зверніть увагу, що вони навіть візуально відрізняються одна від одної за розміром. Да? Так само і відрізняється розмір пам'яті, у якому ці, у, у якій ці величини будуть зберігатися. Тобто, залежно від того, які значення може набувати величина, відповідно до того і певний розмір пам'яті, певна ділянка пам'яті для збереження цієї величини відводиться і пов'язується із відповідним ідентифікатором. От. Як же можна визначити ділянку пам'яті для збереження тієї чи іншої величини? Ну, на початку цього відеоуроку я казав, що величина – це якась характеристика, яка певним чином формалізована, тобто відповідає певним стандартам. І такі стандарти для величин були створені. Їх називають типами величин. Стандартні типи величин у мові програмування Pascal визначаються як е, числові, текстові та логічні. От. Ну, давайте ми з вами спробуємо невеличку таку схемку намалювати. Так, стандартні типи величин. І, як я вже казав, числа, текст і логічні величини.
От. Ну, перш за все, подивимося на логічні величини, і з цими логічними величинами ми з вами вже знайомі. Чому? Тому що е, коли ми розглядали властивості видимості, невидимості е, якихось об'єктів на нашій формі, то ми якраз використовували ці ось логічні величини. Тобто їх значення може бути true або false. Тобто істина або хибність. Числові величини. Числові величини можуть бути цілими числами, можуть бути дійсними числами. Як їх позначають, я трошечки пізніше вам покажу, тому що на цій схемі навряд чи поміститься. Проте, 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 проте ми можемо збільшити. Так. Отже, числа можуть бути двох видів. Цілі і дійсні. Ну і текстові величини також можуть бути двох видів. Так. Один вид і другий вид. От. Один вид – це символи, і другий вид – це рядки. Ну, щодо числових величин, я думаю, ми розуміємо, що цілі числа – це лише цілі числа, і вони лише цілими значеннями представлені, але і від'ємні також. Дійсні числа – це представлені значеннями, які мають дробову частину. От, оце ось число. Це дійсне число.
От, а оце число — це ціле число. Щодо текстових величин, символи можуть містити лише один символ. Причому цей символ може позначати як саму літеру абетки, так і будь-які інші спецсимволи і цифри в тому числі. Підкреслюю, цифри — це не означає, що вони числа. Це просто позначення цифри. От. Чим відрізняються символи, символьні величини від рядкових величин? Символьна, символьна величина може містити лише один символ. Рядкова ж величина – це цілий набір символів. От. Тобто, як не дивно, символ порожнім бути не може. Тобто, яке значення у символьної величини завжди є. Але рядок може бути порожнім, тобто жодного напису там може не бути. Але у будь-якому випадку рядки складаються із символів. От така невеличка схема. Тепер повернемося до того, яким чином ми можемо оголошувати от такі от величини у нашій мові програмування. Тобто для того, щоб е, оголосити якусь зміну, ми повинні вказати, знову ж таки, після е, розділу оголошення змінних, от, після цього розділу ми повинні вказати ідентифікатор величини і через двокрапку вказати її тип. Ну, наприклад, ну, в даному випадку я оголосив ідентифікатор I, і я визначив, що ця величина, яку я буду називати іменем I, вона буде цілого типу. За допомогою службового слова real ми можемо визначити ділянку пам'яті, яка, в якій буде зберігатися величина дійсного типу. Ну, от наступний рядочок я визначив дійсну величину R. От. За допомогою службового слова char я можу визначити величину, в якій зберігається символ. За допомогою е, службового слова string я можу визначити величину, в якій може зберігатися е, рядок символів, текст якийсь. І нарешті за допомогою службового слова Boolean. От, ми можемо визначити логічну величину. От таким чином. Якщо в нашій програмі буде використовуватися декілька величин одного і того ж типу, то ми можемо перечисляти їх через кому. Але у будь-якому випадку в кінці списку цих величин ми повинні поставити два крапочку і використати службове слово для позначення е, типу величин, для яких ми створюємо ідентифікатори. Ну, наприклад, у мене буде в програмі використовуватися дві величини x та y, які будуть цілими. І цей запис, вибачте, цей запис буде виглядати. Зараз я зітру. Щось я якось так не глянув на екран. Отже, x, y, цілі величини. От таким чином. Або е, створю декілька величин, які будуть дійсного типу. Це дійсні числа. От. От таким чином. Ну і ще раз хочу нагадати, заакцентувати вашу увагу на тому, що цей ось блок, е, він призначений для того, щоб лише виділити пам'ять під використання величин, які будуть в нашій програмі. От. Яким же чином ми потім зможемо ці величини використовувати? Ну, для використання величин ми можемо вказувати просто їхні ідентифікатори у якихось там виразах, так як ми в математичних виразах вказуємо, там, скажімо, у рівняннях x та y, чи у описі функцій. От. І для того, щоб змінити значення величини, тобто записати у пам'ять якесь нове значення, використовують оператор присвоєння. От. Цей оператор присвоєння використовується ось таким чином. Ну, по-перше, ліворуч записують назву ідентифікатора, ну, скажімо, X, да? Потім вказують двокрапку і дорівнює, не ставлячи між ними пропуску, і вказують якесь нове значення, ну, скажімо, сім. Завершується вираз крапкою з комою. От, читається оце значення, що величині x надаємо нове значення сім.
До речі, при наданні нових значень величинам можна використовувати і ідентифікатори вже інших величин. Але головне, щоб типи даних величин співпадали. Ну, наприклад, спочатку я у пам'ять з назвою X записав значення сім, а потім у пам'ять з назвою Y записав також значення сім, яке взяв із пам'яті з назвою X. От. Для того, щоб визначити дійсні числа, як я вже казав, використовують десяткову крапку для відділення цілої частини від дробової. Наприклад, от. Або тут у нас не помістилося те, що я планував. Ну, от на, у даному випадку побачили. Ну, чесно кажучи, отакий ось запис, який я продемонстрував для визначення значення змінної m, він не досить, не досить широко використовується. От. Як же грамотніше записати? А от грамотніше записати це з використанням стандартної форми подання числа. Те, що ви вчили у восьмому класі, але на уроках алгебри. Отже, запишемо це ж значення m. От. Ну, скажімо, нехай це буде k. Але у іншій формі. одна ціла чотири десятих, потім вказується літера Е, і після цієї літери записується ступінь числа десять, на яке треба помножити задане число одну цілу чотири десятих, аби отримати реальне число. Е, ну, у нас е, зміщення йде ліворуч, тобто мінус. І далі пішли раз, два, три, чотири. На чотири одиниці, тобто мінус чотири. Отже, тепер ми знаємо з вами, що е, значення величин m і значення величин k одинакові абсолютно. Як же визначити величину текстову? Для визначення текстової величини також використовується присвоєння, от, а сама величина береться в апострофи. Наприклад, От таким чином ми визначили символьну величину, а от таким чином зараз визначимо рядкову величину. Апостроф, апострофи використовуються не українські, а англійські. Клавіатура має бути в англійській розкладці. Кнопка, яка, за допомогою якої можна ввести англійський апостроф, розташована поряд із кнопкою Enter. Ну от, власне кажучи, теоретична частина на цьому може бути закінчена.